Проблема більшості початківців в тому, що гелі дуже в'язкі, ними нарощувати важко. І мене не раз питають: "Алла, порадь якісь гелі, які не так тягнуться, які не клеяться до цих верхніх форм, якими працювати мені як початківцю буде зручно". Так ось, G-CODE випустили саме такі гелі. Чесно вам скажу, від всього серця, якщо хтось пробував, не пробував, попробуйте. Для мене це номер один білдер гелі, саме білдер гелі, якими нарощувати, якими робити складні корекції. Подивіться, яка консистенція. Ну, це казка, чесно, це казка. Густа рубербаза, не в'язка, не тягнеться, не клеїться, просто нормально розпроваджується, легко наноситься. Я не очікувала, коли я заказувала собі G-CODE, що це настільки буде класна якість. Ви мені не раз писали, наскільки любите їхні матеріали, що для вас це номер один. Повністю згідна. Для мене G-CODE на сьогоднішній день з білдер гелів це номер один. Я тільки їх беру зараз, нарощую тяжкі корекції, якісь довгі-довгі нігті, все тримає. Крута гнучкість цих матеріалів, якщо тоненький шар, він повністю повторює вигин вашого нігтя. Якщо більш товстіший шар, то це тримає просто мертво, наприклад, довжину. Це просто вау. Кольори, вони не течуть так, як звичайні гелі по бутилці. Кольори нереальні, не змінюються після лампи, дуже гнучкі, ну реально просто вау. Не такі хімічні, взагалі майже без запаха. Взагалі. Це для мене дуже важливо, бо я, наприклад, маю дуже делікатний такий нюх, тобто я дуже реагую на запахи і такі хімічні матеріали, я дуже відчуваю ці хімічні запахи, у мене починає боліти голова. Ці матеріали взагалі без запаха. Це настільки круто, плюс вони абсолютно сертифіковані в Польщі, мають всі сертифікати, без ТПО і так далі. Обов'язково спробуйте. Я вже скупила всі самі популярні відтінки. Це відтінок 22, 21, 24 і 20. Це настільки круті відтінки. Перший відтінок 20 – це такий блідорожевий, подивіться, під френч ідеальний. Відтінок 24 – це більш рожовіший, такий рожевенький. Зараз я його маю в себе на ручках, дуже гарний колір. Відтінок 22 – це молочний, але це просто нереальний молочний. Я зараз його дуже полюбила. Я зараз працюю тільки на G-CODE. І номер 21, до речі, він у мене ще не відкритий, як це так трапилось. І номер 21 – це теж такий блідорожевий гель. Дуже гарний, він такий трошки персиковий, такий кармельовий, нереально. Подивіться, яка консистенція. Це просто. Я так люблю зручні матеріали, якими не заморачуєшся, коли працюєш. І обов'язково спробуйте. Для мене це просто вау.